Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, чому багато людей на півночі Іспанії живуть в селах і не хочуть переїжджати у великі міста. Більш того, дехто навіть навпаки тікає з мегаполісів у маленькі містечка. Тож заварюйте чайочок, ми розпочинаємо. Можливо, ви уявляєте собі сільське життя якось нудне, важке або бідне, але в Іспанії все трошки інакше. У цьому відео я поясню, в чому переваги життя в селах на півночі країни і чому багато людей почуваються там значно щасливішим, ніж у великих містах. Перша і, мабуть, найважливіша причина – це гроші. У великих містах, таких як Барселона, Мадрид або Валенсія, вартість оренди житла просто космічна, а ось у селах на півночі Іспанії можна знайти якесь житло набагато дешевше. Окрім житла, я б не сказав, що продукти якось сильно розрізняються. Комунальні послуги там плюс-мінус все однаково. Але тут уже можна мати якусь землю, вирощувати там якісь растіння і вже ви на цьому вже економите. Далі вагомий плюс – це екологія та ритм життя. На півночі Іспанії гори, ліси, свіже повітря. Тут немає смогів, забитих пробками доріг і постійного шуму. Люди живуть у спокії, у чистій атмосфері. Ритм життя. Якщо в великому місті ви кудись біжать, постійно працюють, переживають через гроші, то в селі все інакше. Тут люди дуже багато живуть. Ви не думаєте, що там селюки, як у нас там, чи тут дуже люди багато живуть. Ось зараз я вам показую свій регіон, де я живу. Я дуже скучив за сонцем, бо Галісія – це дуже великий мінус, це те, що зима взагалі без сонця, то 6 місяців ідуть дощі. Зараз я запасаюсь вітаміном D, тому що вже блідний, вже все на світі болить, вже як не як 33 роки майже. Так от, продовжуємо. Все бачите в цвіточках, це воздух, я не можу передати словами. Тобто всі на чилі. Коровки, коники, зайчики, всі кайфують. І що я хотів ще вам сказати? Оренда тут набагато вам буде вийде дешевше. Я знімаю своє жилье, наверно, в 3 рази в мене менше виходить, за скільки можна в Валенції зняти. Це моє жилье із ліфтом, гаражом, дві комнати, дві спальні. Ще в слідуючих відео я повністю проведу рум-тур. Да, у нас тут немає в моєму регіоні океану. До океану мені треба проїхати 40 хвилин. Це я не вважаю такою проблемою. Звісно, там для одних там в городі краще жити в великому місті. Там якісь мероприятия, я там сходив на концерт, на балет подивився, там що-небудь. А комусь і в селі добре. Мені в селі, я вам скажу чесно, не нравиться. Я дуже часто виїжджаю в города, просто я не можу собі, мене робота прив'язує, так сказати. Ось як тільки я від роботи вже не буду прив'язаний, якщо перша можливість, я зразу переїду в город. Тому що село хуже города це тільки село, я вам так <laughs> скажу.
<laughs> Це, якщо чесно. Я не меркантильний, я вам все время кажу правду. Якщо у вас є можливість і дозволяють фінанси, а вже ж живіть в великому городі. Потому що да, якщо у вас є свої, любите землю, є свій дім, там, любите пахати, то да, там, ковиряться там в земельці. А земелька тут коричнева, глина одна, в камнях, ото вічно дивишся, проорає, там такі камінюки, ви не представляєте. Там кирпичаки, там, я не знаю, хто ще щось виростає. Я вам чесно скажу, Галісія, на все, оце на чому держиться Галісія, це тільки пілігрини. Якщо б не пілігрини, у мене така історія була, раз поїхав в Галісію і сижу там, їм на лавиці, там бутерброд, і з сім'єю своєю поїхав. Та мамка мене приїхала з України, там чоловік її. І ми їли, і до нас підходить, не до нас, там ще з нами ще іспанці, які сиділи рядом. І до нас підходить місний, і там щось починає таке розказувати, типу, откуда ви приїхали, що ви на вулиці їсте? В цих іспанців такі очі, каже він таке їм, ви представляєте, з якого ви села приїхали, що їсте, що тут такого взагалі на вулиці поїсти? Так що ви не думаєте, а це чим менше село, таке там ще культури немає, це такі у вас пред'яви можуть бути. Ну, я думаю, там в городах вже чуть поспокійніше, там вже більше культура. Я в селі живу, тому що я вам ще раз кажу, якщо б це моя робота не прив'язувала, ну а так вообще на жизнь хватає, якщо ти даже сам работаешь, ти можеш что-то отложить, бо жилье вже, ну, набагато дешевше, ніж в великому місті, там в Валенсії там за скільки ви там знімете, за 1000 євро, наверное, а тут в два рази менше, як мінімум. Яку тут можна знайти роботу? Ось дивіться. Все, що з роботи, це тут фабрики є, сирне є багато, Галісія славиться своїми сирними фабриками. Друге, це туристичний бізнес, там в якомусь альбергі работать, ну та де й т.п., там уборщиком или там ще що-то там. Якась кафешка, в якійсь кафешці можете устроїтися. Ну і все. Це на цьому вся робота закінчиться. Немає тут роботи, я вам чесно кажу. Це, в принципі, як і усі в Іспанії. Якщо ви на удаленці, може, работаєте, може лучше там можна, ну, опять-таки, якщо ви на удаленці работаєте, чого в Галісію їхати? Якщо тут клімат так собі. Лучше вже їхати в велике якесь місто, якщо вам фінанси дозволяють. Кому стоїть їхати в Галісію? Кому нравится, там на сирних фабриках може работать, я не знаю, там може на фермі якійсь. От так якось. Є багато претензій, але я хочу сказати плюси, чим мені нравиться жити тут. По-перше, це Галісія, вона дуже-дуже зелена. Це остальна Іспанія, це там пісок, це глина, там все, пустиня, коротше, все вижигає сонце. Галісія дуже зелена, тут дуже хороше повітря, дуже хороше повітря. Це раз. Два, тут дуже добре сохранилася римська архітектура. Пляжі. До пляжу мені, як я вже казав, 40 хвилин десь проїхати. І дуже красиві пляжі, дуже водичка красива, все там дуже супер. Но мінус, що вода все время дуже в Атлантичному океані дуже холодна. Це мінус.
І ще вам так скажу. Якщо зима тут дуже холодна, то літо, як на мене, це ідеальне місце. Тут більше 30 дуже, дуже рідко виходить температура. Ти собі кайфуєш літом, ходиш уже спокійненько, дише тельце, в шльопанцях, ножка дише. Це взагалі кайф. Літо це саме лучше, що може бути. Я ще живу в місті, де постійно пілігрини проходять. Ну, це трошки напрягає. Ну, я вже привик. Якщо не пілігрини, я кажу, це місто взагалі мертве було б. А так по кайфу, типу, за новими людьми понаблюдати. Друзі, ви діліться своїми враженнями, де ви живете, де вам краще жити, що б ви обрали, село, місто чи що де що. Кажіть, пишіть, дякую вам. Ставте лайк, будь ласка, я дуже стараюся. Підписуйтесь. До побачення.